У цьому відео ми розглянемо, як здійснити замовлення з можливістю отримати в садовому центрі без реєстрації на сайті. Отже, спочатку переходимо на сторінку браузера. У пошуковому рядку вводимо українською мовою ПРОКСІМА, обираємо сайт proxima.net.ua. Якщо ви шукаєте певну рослину чи товар, введіть її назву у пошуковий рядок сайту. Припустимо, що ми хочемо придбати 5 лапчаток і 2 мішка біогумуса. Оберемо на сайті кілька позицій лапчатки, обираємо кількість рослин, наприклад 5, і натискаємо «Купити». Як ми можемо бачити, рослини вже знаходяться у кошику покупця. Тепер додамо 2 мішка біогумуса. Перейдемо до кошика покупця, натискаємо «Оформити замовлення», обираємо спосіб доставки, самовивіз із садового центру. У формі покупець вводимо прізвище, ім'я, а також додаємо номер телефону. За наявності можете також додати електронну пошту. Обираємо пункт «Оплата в садовому центрі». За потреби ви можете додати коментар до вашого замовлення. Наприклад, прошу додати 2 мішка біогумуса, якщо ми забули це вказати в основному замовленні. Натискайте на зелену кнопку «Оформити замовлення». Також ви можете зробити скріншот із номером замовлення, щоб його зберегти. Тепер ваше замовлення сформоване і йому присвоєно порядковий номер.